Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерву знімаю про це відеоогляди, а це мій книжково-читацький тиждень. Я продовжую бути в Тернополі, <laughs> не вилажу свою улюблену піжамку, бачите, написано, не знаю, правда, чи добре видно, але, типу, йдіть звідси, я читаю. І прямо цим я і займаюся останні декілька годин. Продовжую з цією книжкою, знаєте, вона мені нагадує в деякій мірі «Гру престолів», <laughs> поясню. А якщо ви пам'ятаєте, перший сезон «Гри престолів» містив просто колосальну кількість інтимних сцен, виправданих і невиправданих, всяких різних. І це те, як першим ділом описували «Гру престолів». Ну, типу, не супер першим ділом, так? Ті, хто читали книжку, говорили про неї, там, певні поціновувачі жанру теж говорили про інше, але для більшості, скажімо так, для більшої маси глядачів «Гра престолів» це була фільм з купою жорстокості і сексуальних сцен. Я кажу про реально перші сезони, тому що перший сезон навіть, бо я ж почала дивитися одразу ж, і одним із описом було саме це. Але далі, ну тобто ті, хто вже <laughs> додивився серіал, ті знають, що цим кишів тільки там реально перший, можливо, трошки другий сезон, градус е, оцього всього е, спадав. До останнього сезону ми фактично вже там рідко де щось таке бачили. Е, і це було неймовірно. Тобто е, автори серіалу нас таким чином, не нас, е, скажімо так, більшість аудиторії заволокли в серіал, бо там можна щось таке побачити, якесь пікантне. Але разом з тим далі настільки був цікавий сюжет і така нетипова історія, і щось неймовірне насправді, що «Гру престолів» дивилась велика кількість людей, і вже не, не, не думаючи про <clears throat> ось цю, оце нашестя інтимних сцен. Я про це пам'ятаю тільки тому, що я почала дивитись з першого сезону, і тому, що мені саме таким чином певні люди описували цей серіал. Тут те саме. У нас все починається з сексуальних сцен, і їх тут багато, направду. Головна героїня веде доволі дивний спосіб життя. Вони зі своїм партнером е- по-різному різноманітнюють е- своє особисте життя. От, скажімо так. Але якщо починається у нас все з доволі пікантних описів, то далі їх стає все менше, менше і менше. І мені це подобається. І взагалі було б добре, аби... Не те, щоб їх взагалі не було, так, але ну, якби хоч би не так було б з самого початку. Бо я скажу чесно, це мене трошки відштовхнуло. Я про це вже вам розповідаю, незрозуміло, вже як мінімум другий влог підряд. Тому, може, просто в мене настрій був не такий, або що, не знаю. От, тому ось така от історія, я на половині. І тут вже, типу, <laughs> ми розуміємо, що відбувається, але гарячих описів не так багато, і слава Богу, слава Богу, тому що книга не про те. Книга про багато різних, ну, те, що я щитую, так, багато різних певних м- очорняючих жахливих історій, типу зґвалтування, педофілії, аб'юзу е- і так далі, і тому подібне. Тому класно. А ще ця частинка з детективом. Ну, клас, тут у нас є маніяк. Чи то як то? Правильно? То, напевно, маніяк, ну а як інакше. Чи то... Ні, ні, не маніяк. Неправильно, не то. Серійний вбивця. О, у нас тут є серійний вбивця. І нам же, мені точно цікаво порозгадувати, хто це. Тому я читаю. <laughs> Мені подобається. Слухайте, мені здається, що Карпа вирішила пройтись по всім медійним мудилам, о, до прикладу. О, наприклад, до свиноподібного ректора однієї з культурних інституцій, що відкрито хизувався своїм насиченим сексуальним життям і доступом до безкоштовних молодих дівчат. Багатые мужчины старыми не бывают, чанкувато заявляв <clears throat> пан Поплавський, а в тексті написано молодий журналісті, кокетливий е- цей дядько. Ну, ну що, хіба не Поплавський? Ну, ну, ну що, хіба не так? Ну. Коротше, якщо переставати е- читати сексуальні сцени, або навіть не так, якщо переставати фокусуватися лише на сексуальних сценах, то книжка дуже-дуже хороша. Просто початок мене справді демотивував, бо він почався, мабуть, перші двадцять сторінок це був якийсь суцільний секс, який... О, дивіться, до речі, про закладинки давайте з вами поговоримо. Книжка не моя, якщо що. Тут на квартирі я знайшла тільки один пак стікерів, і я подумала, можливо, мені першого разу здалося, але вони справді просто відлітають. І я, оце, до речі, навіть так нормально тримався. І я, насправді, саме після цієї пачки стікерів перестала замовляти стікери на Аліекспрес, бо це така лотерея. Ну, тобто, деколи приходить щось дуже класне, а деколи, ну, таке просто гівно китайське. От, що капець. Так що питання з стікерами у мене до сих пір відкрите. Я справді активно поповнюю свою колекцію стікерочків. <laughs> Тим паче, що, як виявляється, треба мати по упаковочці таких сигнальних всюди. От навіть на тернопільській квартирі було б добре мати, бо тут є декілька фразочок, які я, ну, оперативно закладаю, чисто для того, аби пам'ятати, що хочу сказати в ролику, от, або що хочу не забути написати у відгуку. А з відсутністю стікерів це робити трошки складно. Тому ось так. А ви, до речі, розкажіть, ви закладаєте е, якісь фрази чи ні, як закладаєте, яка у вас взагалі система стікерування книжок, якщо у вас така є, було б цікаво прочитати. Ось.
По-перше, я себе добре почуваю. По-друге, я дочитала Ірену Карпу і готова з вами поділитися враженнями від цієї книжки. І знаєте, вона мені сподобалась. Я не очікувала. Я вам вже говорила про те, що я не знаю, як у мене з книжками Ірени Карпи, бо деколи подобається, деколи ні, здебільшого ні останнім часом. І через це дуже складно брати наступну книжку, щоб не розчаруватися, але цього разу так не було. По-перше, дуже цікава тема, назва і те, як це обіграно. Мова йде про табуйованість певних тем, що стосується насилля по відношенню до жінок. Тільки нікому про це не кажи, часто говорять героїням, які зізнаються в злочинах по відношенню до них. Мова йде про насильство, про певні якісь педофілійні так, процеси. І, відповідно, те, як наше суспільство це приймає. Ірена Карпа в своїй манері це якось так опуклює, дає нам можливість подивитись на це під іншим кутом. До прикладу, я згадувала, здається, в минулому випуску, в минулому ролику про те, що ось ця історія, де вона розповідає про зірку, яку е, гвалтував, по суті, бо як інакше, їй п'ятнадцять, ну а як? Її продюсер, і потім він розповідає на камеру, що у них кохання, і там волосся дибки лізе. Я згадую, що це, ну, це не вигадка, це абсолютно реальна історія, абсолютно реальної співачки, абсолютно реального продюсера, який абсолютно реально про це на центральних телеканалах говорив. І те, як ми спокійно це споживали, так? Той же Поплавський з цими своїми танцульками, це що таке? Це куди? Чому ми це толеруємо? Але та, та історія, так, це одне. Зовсім інше це те, що дійсно багатьом героїням, дійсно багатьом героїням в різних-різних ракурсах в цій книжці говорять те саме, тільки нікому про це не кажи. Так, тебе там хтось якось десь мацав, тільки нікому про це не кажи. Ти перевелась в нову школу, тому що попередній було вчинене насильство про це. Тільки нікому про це не кажи. І те, от як це обіграно, те, як часто нас авторка повертає до цього сюжету, е, дає нам зрозуміти, що це ключова історія тут. І це правда, це дійсно ключова тут історія. Те, як е, жінки не мають права голосу по відношенню до певних якихось е, злочинів, які були здійснені по відношенню до них. Я трошки закрутила, але я сподіваюся, мене зрозуміли. Тобто тема вау. Далі, те, як розкрито, у нас є певний детективо-трилер, тому що у нас є вбивства, ми не розуміємо, хто їх скоїв, у нас є різні персонажі, а, є героїня з доволі туманним минулим, ми не знаємо, що воно туманне, але воно відчувається, це зчитується. І я скажу чесно, хоча в кінцевому рахунку я десь на середній книжки розуміла, про що буде йти мова і що в кінцевому рахунку трапилось, я все одно а, рада, що нам авторка потихеньку розкриває це, тобто я рада, що я <laughs> це впізнала, бо це було важливо. Е, от. Добро торжествує, і це теж важливо. А, і, власне, в книзі є певні ці відсилки, відголоски, які радують, так, тому що ти відчуваєш певну якусь співучасть в читанні книжки, бо ти думаєш, а, я знаю, про що вона говорила. Це по-перше. Навіть якщо я не права, мені приємно так думати. Е, мені приємно, що тут є певний гумор. Але я ставлю книжці чотири з плюсом, тому що мені не подобається, коли мене в таку цікаву книжку, в таку цікаву тему заштовхують просто сексуальними сценами. Це для мене дійсно те, що зробили творці «Гри престолів», так? Я вже теж про це згадувала, що, типу, Історія набагато багатошаровіша, набагато багатошаровіша, не зрозуміли, набагато цікавіша, набагато глибша, ніж просто якісь там оргії і інші штуки. Я розумію, для чого вони, і далі у нас по ходу книжки буде все менше і менше описів, слава Богу, бо я не за тим туди йшла, і я зовсім в іншій атмосфері, я зовсім по-іншому зараз відчуваю, коли читаю цю книжку. А, тому я рада, що це пішло на спад, але от спочатку, ну, це мене прям бісило, я скажу чесно, якби мені подружки не сказали, що читай, вона хороша, я б, мабуть, би не змогла, тому що я була в зовсім іншому настрої, і далі, звісно, авторка повернула в той настрій, де я мала би бути. Але цей початок мене трошки відштовхнув. Якщо ви читали книгу, а я переконана, що багато хто її вже прочитав, це не новинка, то буду вдячна за ваші якісь думки з цього приводу, бо а, я не знаю, чи це тільки мене так це відштовхнуло. А з іншого боку, я зараз вам кажу, відштовхнула, ж я продовжила читати, правда? Тобто, можливо, це е, типу якесь таке на позір враження. Я не знаю, для мене це загадка, але тим не менш книгу я вже прочитала, вже встигла відправити подрузі, саме тому я тут махаю руками енергійно, а не книжкою. Е, ось, тому ось так от. А я натомість роблю певну паузу з книжками, тому що виходять Бріджертони, чотири серії, тому пробачте всі книги, які мене чекають, я піду дивитися серіал. Ось.
Супер неочікувано. Мене останнім часом в інсті постійно питають щодо вишивки, щодо того, чи буду я знімати щось на свій вишивальний канал, про який я колись згадувала. Так от, <laughs> залишаю внизу посилання, тому що я зняла нарешті там відео. От, розказала про те, що не вишивала і що вишиваю зараз.
Я додивилась чотири серії Бріджертонів, і у мене є претензії. По-перше, чому тільки чотири серії? Слухайте, я все розумію, але якщо за якимись там причинами а, не могли викласти всі серії підряд, окей, давайте вернемось до старої системи, коли у нас одна серія а, в тиждень, і всі щасливі, всі сміються. Ми ж колись дивились так серіали, але видати чотири, зупинити на самому цікавому моменті і, і все, ну я не знаю, мене це трошки розчарувало. Я, я реально була би готовіша, якби це було, типу, по серії в тиждень, правда. Не знаю, як решта, але я би була б окей з цим. Це по-перше. А по-друге, слухайте, у нас це екранізація четвертої книжки. Тобто, у нас є екранізація першої книги, це про Дафну. Є екранізація другої книжки, це про Ентоні. І екранізація четвертої книжки. Українською мовою у нас є дві книжки, перша і друга. Окей. Але я книжковий перфекціоніст. Я не вмію читати книги не по порядку. Навіть якщо вони між собою сюжетно не пов'язані. Мене бісить, що є якась книга, яку я не прочитала. До прикладу, я нещодавно собі зробила замовлення книжок на інспекцію книгарень, я замовила «Стрімку могилу», але я не буду її зараз читати, бо я не дочитала попередньої книжки. Хоча, здавалось би, ну, типу, Ань, тобі не сподобалась попередня книжка, проспойлери собі все, що стосується певних якихось сюжетних моментів, і читай далі. Ні, я мушу й дочитати.
Розумієте? Тобто тут така сама історія. Що зробила Аня? Мені цікаво дізнатися, чим закінчилася ця епопея з каретою, але я не читала третю книжку. Саме тому я на Амазоні купила собі третю частину. Вона про Бенедикта. Е, і зараз її читаю. По-перше, я кайфую від того, що я читаю англійською. Я давно так не робила. Е, і це неймовірно. Я раніше читала лише Гаррі Поттера. І мені багато хто говорив, по, по, ну, почитай любовні романи, вони легкі. Я думала, що типу, ай, та нащо, я не дуже сильно люблю цей жанр. Ха-ха, поки не вийшли Бріджертони. Коротше, але в кінцевому рахунку, як ви бачите, і тут моя читалка. Е, я читаю англійською Бріджертонів. Е, якщо спочатку я така трошки була, а, ой, я не знаю, я не впевнена, що я зможу, то в кінцевому рахунку я вже подолала п'ятнадцять сторіночок цієї, ой, п'ятнадцять сторіночок, п'ятнадцять відсотків цієї книжечки, і я просто кайфую. Я навіть не заглядаю в словник, навіть не те, що в словник, ну в сенсі навіть не тапаю на якесь незрозуміле слово, бо їх супер мало, їх можна зрозуміти по контексту, плюс це реально любовний роман, плюс взагалі я не знаю, е, чесно, я розумію, чому е, сценаристи Netflix пропустили цю частину. Можливо, вони потім щось там перероблять, тим паче у нас там є у Бенедикта якась історія, і вона щось поки мені не зовсім співпадає з цією, але може я щось не знаю. Anyway. Так от, бо тут просто сюжетна канва називається Сіндерела, як це? Попелюшка. Бо у нас є м- дівчина, бідна, нещасна, бастардка. <laughs> Ну, коротше, був собі лорд. Такий файний був лорд. Е, у нього народилась донька на стороні, він її трошки виховував, ну, якось так, знаєте, от бо. Але потім він одружився. І його дружини було двоє дітей. Е, от така мачуха з двома дітьми. Нікому не нагадує, ні, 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 ще не Сіндерела. Е, і от цей лорд помирає. І ця зла мачуха, яка мала би трошки якось опікуватись цією бастардкою, тому що їй там ще лорд грошей залишив багато, пристойно. Вона така, типу, так, подружка, ти будеш нам тут, типу, помагати, прибирати, е, нас вивдівовувати і так далі і тому подібне. І от ці дві е, зведені сестрички збираються на бал до Бріджертонів. І ця Сіндерела, точніше, її звати Софія, але яке це має значення. Коротше, ця Сіндерела допомагає їм збиратися, і от там була якась е, домробітниця, економка, я так розумію, і вона така, давай я тобі допоможу, ти підеш на бал, бо це ж бал-маскарад. Далі Софі знайомиться з Бенедиктом. Що буде далі, я думаю, що ви і так і без мене здогадуєтесь, бо я точно не знаю, я на цьому моменті закінчила читати. Кайфую від того, що я читаю англійською, кайфую від того, що воно дуже легко йде, тому що моя задача прочитати ось цю частину про Бенедикта і потім спокійною душою взятися за історію з Пенелопою, бо я насправді, мені імпонує цей персонаж з багатьох причин. Вона цікава, вона цікава.
<laughs> Можна спойлерити? Ні? Ні. Коротше, вона класна. От. І Колін теж такий прям краш, слухайте, що капець. І я рада, що вони в перших сезонах їх такими робили супер дітьми-дітьми, для того, щоб в третьому у нас була ця сцена в кареті. Вона неймовірна. От, тому така от історія з Бріджертонами, як розумієте, я подивилася серіал, я почала читати книжку, я кайфую від серіалу, мені дуже сподобалось, я кайфую від книжки, я кайфую від того, що я читаю англійською мовою. І це неймовірно, до речі, да, читати книжки англійською, це дуже-дуже кльово, я рекомендую всім, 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 всім вчити англійську мову. Е, і мені здається, що найкраще це в моєму житті було в школі. Е, саме в шкільний час це от просто золотий період. Якщо у вас є можливість потурбуватись про своїх дітей для того, аби вони вчили англійську мову так, як то годиться, то я рекомендую вам це зробити. Внизу залишаю посилання на класну школу англійської мови. Я думаю, вона допоможе вашим діткам вивчити англійську, бо це, ну, правда, реально те, що треба. От просто ми настільки в глобальному живемо світі, наприклад, от зараз, бачите, я подивилась серіал українською мовою, так, але я хочу знати, що буде далі, книжка українською ще не перекладена, що мені робити? Чекати? Nope. Тероризувати Віват? Ага, видайте книгу, бо я хочу читати. Nope. Зібрала волю в кулак, зайшла на Амазон, скачала собі електронку і все, і читаєш, як біла нормальна людина, цивілізована людина, яка може <laughs> зайти на сайт англійською мовою, скачати собі книгу англійською мовою за декілька доларів і читати, і все, і ти от в світі. І насправді, е, ну бляха, ну ми ж вміли якось вивчити російську. Чому нам і нашим дітям не вчити англійську замість неї? Why not? Поясніть мені. Нема причин так не робити. Тому вчіть мови, ставайте глобалізованими <laughs> і нехай жодні кордони вам не заважають в цьому сенсі і не мучайтесь там е- з багатьох причин. От, наприклад, там декілька місяців тому назад король Чарльз вмер. В нас там всі кипішують, телебачення Торонто, Лачин пише, Чарльз вмер. Заходжу на сайт Букінгемського палацу, не вмер. Але то треба знати, то треба зайти, то треба прочитати. Ну, типу, я зараз не кічусь знанням англійської мови, воно в мене на рівні pre-intermediate або intermediate. Ну, коротше, nothing special. Але знати її, ну, хоча б на рівні от такому, <laughs> хоча б на рівні читання любовних романів треба. Нагадую, внизу посилання. Якщо не подбали про себе, подбайте про своїх дітей. А я що? А я пішла читати далі. <laughs>
Розповім про книжку, яку я зараз читаю. Чесно, вона крута. Е, я в минулому ролику говорила про те, що і взагалі весь мій спіч про цю книгу був на тему того, що назва, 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 вона мене відштовхувала, я не могла її читати, бо тут дивна назва, Кухонний фронт і так далі і тому подібне. Але <laughs> коли ви подолаєте цей момент з назвою, то виявиться, що книга дуже класна. Бо
А, Друга світова війна, передмістя Лондона, бі бі сі виходить передача, яка називається «Кухонний фронт». Вона розповідає про рецепти, що можна приготувати, і основний фокус заключається в тому, що в той час діє карткова система, багато продуктів в дефіциті, тому прикольно, якщо рецепти містять саме те, що має на своєму столі кожна господиня, що може знайти кожна господиня. А є деякі дефіцитні продукти, відповідно, ну, тобто <laughs> питання до готовки має певні якісь нюанси, пов'язані саме з цим, що не всі продукти доступні, до яких, власне, вони звикли, або навпаки з'явились такі продукти, яких раніше не було, і треба придумати, що з ними робити. От, і відповідно, власне, ведучий Кухонного фронту придумує оголосити конкурс, в якому жінки будуть змагатися за право теж брати участь в Кухонному фронті, тобто бути співведучим. І, відповідно, починається конкурс. Власне, дуже часто, коли є конкурси чи змагання, що відбувається в книжках, нам дають головного героя або, ну, когось, кому ми мусимо симпатизувати, так? Якусь цікаву особистість. І є там антагоністи і декілька персонажів, які, ну, просто мусять бути для сюжету. Тут зовсім по-іншому. Тут, по-перше, нас спочатку знайомлять з такою собі Одрі, і мені здавалося б, що ось це вона головна героїня, їй я буду симпатизувати. У неї троє дітей, чоловік загинув на фронті, дуже багато боргів, вона куховарить і паралельно також ще готує пироги на продаж. Таким чином собі заробляє трошки на життя. Також є її сестра, багата леді, і, відповідно, звати її леді Гведолін. Ось, ось, ось. <laughs> І, відповідно, вона не любить свою сестру, вона намагається якось там їй допомагати, але робить це, знаєте, на тобі не боже, що мені не гоже. І в цьому є певний мотив, тому що насправді ем, у них була мати, яка не любила Гведолін, і вона повністю намагалася потурати Одрі, вчити Одрі, вона залишила майно Одрі, і, відповідно, можна зрозуміти ось цю певну нелюбов, так? Окрім того, у нас є така собі Зелда, прошу дуже. І вона е, шеф-кухарка з Лондону. Але у неї є певний секрет, таємниця, <laughs> особливість, вона вагітна, вагітна, неодружена. Е, і для неї просто, ну, важливо дійсно виграти це, тому що, ви розумієте, на кону багато всього. Але є також і кухарка м- маєтку. І ця дівчина теж непроста, вона дуже цікава. Е, і, ну, типу, я їй теж симпатизую. Я симпатизую всім, хто є в цьому конкурсі. І через, тобто, я розумію мотиви кожного. Я розумію, чому відбувається те, що відбувається. Кожна з цих жінок мені видається цікавою. І саме тому ця книга така незвичайна, тому що я не хочу, щоб хтось програв. І я не знаю, хто має виграти, тому от так. Звісно, мені здається, що очевидно, хто з них найкраща куховарка і хто найкраще справиться з цією роллю, але тим не менш читати це цікаво. А ще Тут є рецепти. Я не <laughs> впевнена, що я б за ними готувала і що б взагалі що-небудь готувала. От, але це теж насправді цікаво. Тому, бачите, я вже на другому раунді. <laughs> От, і мені подобається. І якщо у вас теж ця книжка завалялась на поличці, і ви думали, в якому випадку її почитати, то я рекомендую. Вона класна, і мені вона дійсно подобається. Дуже традиція, тому що я закінчую монтувати відео і розумію, що я забула з вами попрощатись. До речі, трошки мого творчого безладу. Паралельно з тим, як монтую, трошки вишиваю, планую свій день. Коротше, не знаю, у вас на робочому столі завжди порядочок, бо у мене, чесно, ніколи. От, е, загалом, <laughs> для чого я включилась? Для того, щоб сказати, що я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня, тільки класних книжок на полиці. До зустрічі!